У Вараському районі знайшли авіаційну бомбу часів Другої світової війни. Небезпечний боєприпас успішно знешкодили.
Це село Дібрівське Зарічненської територіальної громади. Було виявлено авіаційну бомбу 50 кг на території господарства мешканцями під час проведення будівельно-монтажних робіт. Відповідно, дані мешканці вже звернулися безпосередньо на лінію 112. Обласна група піротехнічних робіт вилучила даний предмет і знешкодила на відповідному полігоні.
З початку року на виклики стосовно вибухонебезпечних предметів у Вараському районі працівники ДСНС виїжджали 11 разів.
За результатами цих 11 виїздів було знешкоджено 13 вибухонебезпечних предметів, з яких це 8 ручних гранат, одна мінометна міна, 3 артилерійських снаряди, а також одна авіаційна бомба.
Понад 80 років минуло після закінчення Другої світової війни, але ми ще й досі зустрічаємо її відголоски. Німецькі боєприпаси вже забрали і скалічили безліч людських життів. Щоб попередити та уникнути нещасть, рятувальники постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням щодо правил поведінки в разі виявлення таких небезпечних знахідок.
Потрібно, перш за все, це не торкатися до нього, максимально не наближатися і повідомити на лінію 101, 112 або 102. Зачекати прибуття відповідних органів на місце події, тобто рятувальників або органів національної поліції.
Зараз ці знання є вкрай необхідними, адже в Україні триває війна і небезпека чатує на кожного українця. На звільнених від окупанта територіях заміновані тисячі гектарів української землі. Наші рятувальники та піротехніки працюють цілодобово, щоб якнайшвидше їх розчистити від мін та снарядів. Нам знадобиться ще десятки років для того, щоб очистити рідну землю від ворожих боєприпасів. Але ми зі всім впораємось і неодмінно переможемо. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».